Скорпіони, давайте з вами подивимося, що ж важливого буде у вас на цьому тижні з сьомого по чотирнадцяте грудня. Дивимося основні події, основні моменти, взагалі на що вам варто звернути вашу увагу. І так, скорпіони, перша карта для вас. І тут у нас карта зірка. Дивіться, карта, чудова карта, карта е, надії на те, що ваша мрія буде реалізована і вона здійсниться, втілиться у ваше життя. Для когось, може, ви знаходитесь на відстані і ви б хотіли е, вже бути разом. Для когось ця карта в нас говорить про те, що ви на правильному шляху, це ваш зірковий шлях, карта реалізації ваших мрій, але не так швидко, як би ви хотіли, але це правильний і вірний шлях для того, щоб ви це досягли. Головний все ж таки посил – це надія на те, що все буде добре, у вас все буде виходити. Наступна карта рицарів нас кубків, карта приємних емоцій, відчуттів. Коли ви рухаєтесь до, може, до своєї, свого партнера і хочете от прям подарувати і розділити з ним ці приємні емоції. Може, для вас хтось до вас так рухається. Тобто приємна карта і спілкування, і взагалі це емоційний такий стан задоволення, коли ви будете говорити приємні слова, турбуватись про іншу людину або про вас будуть турбуватися. Романтичний настрій. Далі. Карта шість кубків. Так само, дивіться, скорпіони, друга карта. Все, ви все про емоції. Емоції може бути ностальгія по тим минулим часам, коли вам було дуже добре. Ви були в такому в комфортному місці, це спогади про минуле, це ностальгія. А може хтось із ваших колишніх, да, колишніх друзів, не друзів, а саме от друзів із минулого з'явиться, позвони, напише якусь смс-очку, тобто приємне таке відчуття, або в колі будете своєї родини проводити час і згадувати, придивлятися альбоми свої старі. Дуже приємна карта на емоції. Наступна карта. І це в нас шість, шість мечів. Карта, коли хочете е, познати щось нове, можете рухатись до нового, шукати цю інформацію, передивлятися, тобто аналізувати. Взагалі карта – це коли ми уходимо від чогось. Можете, звичайно, і пограти, проаналізувати, пошукати щось нове для вас.